Доброго ранку, мої любі діти! Сьогодні ми з вами намалюємо різдвяний вінок. Нам знадобиться ось так кладемо блюдце, обводимо його олівцем. Так. А малювати ми з вами будемо за допомогою ось такої трубочки. Її треба з одного краю надрізати ось так. І зараз ми з вами будемо малювати. Ось так. Мочаємо зелену фарбу і по колу малюємо наш різдвяний віночок. Дивіться, все дуже просто. Виглядає начебто ялинка, да? Так. Так, можна взяти інший кольор зелений, якщо у вас є. Так. Тепер ми трішки зачекаємо, поки він висохне. Так, він у нас трішки підсох. Тепер ми будемо його прикрашати. Начебто це новорічні прикраси, да? Дивіться, жовтою фарбою, можна червоною. Так. І можна ще й додати білої. Ось так. Так. І прикрасимо його ось таким бантиком. Намажемо його клеєм. Подивіться, який гарний у нас вийшов різдвяний віночок.